Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Словник в слухавках». Сьогодні ми поговоримо про спорт. Ця тема чудова, бо спорт – це не тільки рух і здоров'я, а й багато цікавих польських слів і фраз, які ви можете чути щодня. Починаємо. Спорт, спорт. Piłka nożna – футбол. Koszykówka – баскетбол. Siatkówka – волейбол. Pływanie – плавання. Bieganie – біг. Jazda na rowerze – катання на велосипеді. Tenis – теніс. Narty – лижі. Łyżwy – ковзани. Gimnastyka – гімнастика. Piłka – м'яч. Boisko – спортивний майданчик, поле. Trener – тренер. Zawodnik – спортсмен. Drużyna – команда. Mecz – матч. Zwycięstwo – перемога. Porażka – поразка. Kibic – уболівальник. Фрази. Gram w piłkę nożną. Я граю у футбол. Lubię sport. Я люблю спорт. Uprawiam jogging. Я займаюсь бігом. Chodzę na siłownię. Я ходжу в спортзал. Trzymam formę. Я підтримую форму. Kto wygrał mecz? Хто виграв матч? Nasza drużyna przegrała. Наша команда програла. Mój ulubiony sport to tenis. Мій улюблений спорт – теніс. Trener jest bardzo wymagający. Тренер дуже вимогливий. Kibicuję Polsce. Я вболіваю за Польщу. Діалоги. Діалог перший. Lubisz sport? Tak, bardzo. Gram w piłkę nożną i chodzę na siłownię. Super, ja wolę pływać. Każdy ma swój sposób na ruch. Lubisz sport? Чи любиш ти спорт? Tak, bardzo. Gram w piłkę nożną i chodzę na siłownię. Так, дуже. Граю у футбол і ходжу в спортзал. Super, ja wolę pływać. Клас, я люблю плавати. Każdy ma swój sposób na ruch. У кожного є свій спосіб рухатися. Діалог 2. O której zaczyna się mecz? O 19. Kto gra? Polska i Niemcy. Kibicuję Polsce. O której zaczyna się mecz? О котрій починається матч? O 19. О 19. Kto gra? Хто грає? Polska i Niemcy. Польща і Німеччина. Kibicuję Polsce. Я вболіваю за Польщу. Діалог 3. Byłeś wczoraj na siłowni? Tak, trenowałem 2 godziny. Wow, jesteś w formie. Staram się ćwiczyć regularnie. To widać. Byłeś wczoraj na siłowni? Ти був учора в спортзалі? Так, trenowałem 2 godziny. Так, тренувався 2 години. Wow, jesteś w formie. Вау, ти у формі. Staram się ćwiczyć regularnie. Стараюся тренуватись регулярно. To widać, це видно.
Повторення слів. Я говорю українською, даю кілька секунд, щоб ви згадали польською. Спорт. Спорт. Футбол. Piłka nożna. Баскетбол. Koszykówka. Волейбол. Siatkówka. Плавання. Pływanie. Біг. Bieganie. Катання на велосипеді. Jazda na rowerze. Tenis. Теніс. Лижі. Narty. Ковзани. Łyżwy. Гімнастика. Gimnastyka. М'яч. Piłka. Спортивний майданчик або поле. Boisko. Trener. Тренер. Спортсмен. Zawodnik. Команда. Drużyna. Матч. Mecz. Перемога. Zwycięstwo. Поразка. Porażka. Уболівальник. Kibic. І на завершення фраза «Зламай язик». В czasie suszy szosa sucha. W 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 czasie suszy szosa sucha. Переклад даної фрази: під час суші шосе сухе. В czasie suszy szosa sucha. Сьогодні ми вивчили польські слова і фрази про спорт. Тепер ви можете розповісти, яким видом спорту займаєтеся і за кого вболіваєте. Дякую, що слухали Словник в слухавках. Підписуйтесь, повторюйте слова і тримайте форму не тільки в спорті, а й у польській мові. До побачення!